Відновлення бізнесу в умовах війни. Саме під таким гаслом у Мукачеві відбулася конференція для ветеранів. Ця ініціатива спрямована на підтримку тих, хто постраждав від війни, і допомогу їм у поверненні до економічно активного життя.
Рано чи пізно бойові дії закінчаться, і ветеранам треба якось думати про соціальне життя в суспільстві, адаптуватися в суспільство. І держава для того робить такі, надає, скажімо так, гранти, щоб ветерани себе реалізували в бізнесі. І якраз з цією метою організований цей захід.
З метою обговорення та сприяння відновлення бізнесу в умовах війни благодійний фонд «Перемога та відновлення» організував захід. Основна місія – сприяти економічній стабілізації внутрішньо переміщених осіб та сімей ветеранів.
Фактично, ми хочемо допомогти ветеранам не лише отримати грант, як я вже казав, а ще й його реалізувати в життя. Тобто допомогти менторською підтримкою, знайти бізнес, який готовий буде в цьому допомогти. Також програма націлена через те, що ми всі розуміємо, всі бізнесменами не будуть. Ми в один момент вирішено було, що ми запускаємо ще й воркшоп. Тобто воркшоп – це адаптація ветеранів для роботи в певних сферах. Тобто у нас будуть всі курси, вони проходити для всіх, хто хоч бажає зробити власну справу, але якщо, наприклад, не вийде, там, не, можливо, там не захоче чи не вийде, людина може знайти роботу там топ-менеджером в різних компаніях. І ми для цього теж хочемо залучати бізнес, щоб вони брали після курсів ветеранів. Ми хочемо видавати сертифікати про проходження курсів.
Під час заходу спікери надали учасникам необхідні знання та інформацію для відновлення бізнесу, відкриття успішної справи в іншій країні, ефективного залучення інвестицій та влаштування на престижну роботу під час війни.
Для ветеранів, дивіться, зараз на ринку праці Мукачева і Свалява, відповідно, Воловця регіону, десь близько 120 вакансій. В цілому для учасників бойових дій це близько до 50 вакансій, на які ми можемо запропонувати працевлаштуватися нашим учасникам бойових дій. Але хочу ще розповісти про наші активні програми. Тобто це можливість навчання, перенавчання для учасників бойових дій, це в Центр професійно-технічної освіти служби зайнятості, ми можемо їх перенавчити. Вони можуть здобути другу якусь кваліфікацію чи другу професію.
Ініціативу відновлення бізнесу в умовах війни активно популяризують по всій Україні, адже вона неабияк може врятувати економічне і матеріальне майбутнє кожного, хто гідно захищав і захищає рідну батьківщину.